Сині мапи трошки покатав 11-ту на минулій трансляції. Нічого не пам'ятаю з неї, тому по факту буду грати вперше. Можна навіть для того, щоб не заплутатись, подивитися рекорд <clears throat> від екшена. Ну, тут у нас треба не так високо стрибати. Окей. От з дрифтом у мене завжди проблеми. І отут затяжний такий прям хороший. Здається, під час свого рану я отут ще втратив багато швидкості. Доволі повільно було. Я зворушений тим, що людям дійсно потрібен контент по трекманії українською, не дивлячись на те, що він навіть від мене. Дякую, дякую. Low skill теж класно дивитися, можна зрозуміти, що я не такий нуб, бо коли дивитися Скрапі і Вірчелі, то здається, що я лох, бо я втрачаю 3 години хантінгу, а вони <laughs> другим раном в той самий час вивозять. Ой, яка жиза, яка жиза. <laughs> Але я в такі моменти згадую, коли я в цілому тільки починав грати в Трекманію. Я не знаю, може мені воно доволі важко дається. Може я вже старий. Але білі мапи, я тоді пам'ятаю, це була кампанія осіння 21-го року. Я білі мапи на медалі автора закрив за місяці 2. Тому зараз те, що я можу закрити хоча б білі і зелені за 2 години, це для мене вже прогрес. Задовгий airtime був.
Мені здається, навіть з таким херовим це буде медаль. Або ні. Ні. <laughs> Та за що? Та за що? Nice! Я вже думав, знову буде там щось. На дві десятки відстану. Ой, на дві тисячні відстану. Нормально, піде. Так, ну що? 12. Елементи plastic. В осінній кампанії теж. Там повністю пластикова мапа була. Ох ти ж. Чисто елементи для слайду. Ми тут надовго. Йой. Не той кут задав. Гей, що? Нормально, доїдемо. Ех, пам'ятаю часи, коли plastic тільки додали. На Део такі, ні, plastic буде тільки в Royal режимі. Ми його в офіційній кампанії використовувати не будемо.
Давай хоча б золото. Нормально. Золото є. Поїхали шукати секунду ще одну. Поможіть. Help. Need somebody help. Anybody help. Тут нормально все. Тут можна трошки різкіше. <laughs> Де я втратив? В цьому повороті. В цьому повороті багато втратив. Але я все одно тримався. І тут. А, пізній дрифт. Пізній дрифт. Завтикав з дрифтом. Може, і взяв би медаль автора, якби цей поворот краще пройти. І тут прям раніше набагато треба дрифт робити. Ну, а далі зрозуміло. Сюди! А нічого не показувало, що це буде ран на медаль автора. Бля, це повноцінний tech, та? <laughs> Мапа номер 13. Давайте я одразу подивлюся на неї.
Це жопа, я на цю мапу більше всього часу витратив. Ну, поїхали. А, точно тут. <laughs> Я казав, що ми на 12-й мапі довго будемо. Я пожартував. Ось де ми будемо довго, реально довго.
Сюди її. Ай, майже в Європі. Майже 69-61. <laughs> Nice. Поїхали далі. Так. Мапа номер 14. Я зараз поки звикну, куди їхати, це година пройде. Так, просто вивчити трек хоча б для початку. Господи, прости. Почнемо спочатку. Не туди. Сюди. Це заповільно. Що, забагато пенальті. Ой.
Окей. <laughs> Noted. 20 хвилин до код. Код. Значить, у нас є всього 20 хвилин, щоб взяти автора. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Навіть не золото. Ну що ж. Стрибай на пенальті грас наприкінці мапи. Я вже забув, що там наприкінці мапи. Ладно, за освітою я інженер, а по факту я гайки на ліфтах кручу. Не те, що я вскаржусь. Просто легеньке зауваження. Не туди мене понесло трошки. Хеч. Пібі!
Nice. Агент 5777 <laughs> в Європі. Huge PB. Ну що, пігнали? Мапа номер 15. Заінтригували. Що там? Що там? Фанова мапа, кажуть. Ну ні. <laughs> Ну. Та за що? <laughs> Та за що? О, хо-хо-хо-хо. Ну, поїхали. Ага. Різкий поворот. Ага. Стрибок. З ресетом. Бобер. Ой-ой-ой. Зараз треба трошки звикнути до мапи. Ага, тут різкий поворот і фініш він іде. Еп.
Угу. 37,2 копіум. У, на копіум. Копіум автор. Я візьму це золото. Я візьму це золото. <laughs> Це було wicked.
Lanos. Pokonać przestrzeń.
Ну, якби не перекинуло, я думаю, це був би автор. Якби не перекинуло. <clears throat> Реабілітація. Ну все. Сині мапи закрили. Мені знадобилося всього-навсього 5 годин на 5 мап. Але я не скажу, що я страждав. Ну, окрім теку. На Tech я страждав. <laughs> На всіх інших мапах я, в принципі, отримував задоволення. Для Ютубу це буде кінець цього відео. Дякую, що дивилися. Підписуйтесь, приходьте на Twitch. Ну, і ви знаєте, що робити. Муа.